У селі Ільниця, що на Іршавщині, люди чули про реформування місцевого самоврядування, але думки щодо втілення обіцянок на практиці у селян, як завжди, розділилися.
Тяжко, но є немного, є немного, помагає. Ну, желательно би, щоб більше приділяв, як кажуть, поваги і для села, щоб розвивалось село, тому що город без села жити не буде.
Почали ремонтувати дорогу, вже щось роблять.
Натомість влада підкреслює, зміни у селі треба робити так, щоб люди від цього мали максимальну користь, тільки тоді вони стануть помітними.
Проводили соціальний такий зріз у декількох сільських громадах різної географії нашого району. І повірте, люди, їх, в принципі, більше не цікавить то, що десь центральні ЗМІ десь розкручують, їх не цікавить ті проблеми, які цікавлять, наприклад, на якому можна робити якийсь великий поступ, там, піаритися чи от ту проблематику виносити. Людей буде цікавити та проблема, з якою вони стикаються кожен день. Це щоб ті дитячі садочки працювали, щоб діти були в належних умовах.
В Ільниці є чотири дошкільні навчальні заклади, яких на одне із найбільших сіл області замало. Зараз акцент роблять на тому, щоб покращити матеріальний стан садочків і хоча б трохи збільшити кількість груп.
Замінена покрівля, також замінені вікна, змінена вся електропроводка, поставлені нові світильники, лампочки енергозберігаючі, фонтан, як бачите, там на ігровому майданчику. Ці ігрові споруди для дітей, і машини, і качелі, і дерев'яні качелі. Дуже багато було придбано за ці останні роки в нашому садочку.
У той же час селяни бідкаються. В Ільниці не вистачає гральних майданчиків, де діти могли б погратися поза навчальним часом, а задоволені залишаються тим, що у селі почали відновлювати місцевий будинок культури.
Зробили невеличкий поточний ремонт, тобто зробили кабінет завідуючої, зробили сходи, зробили ремонт у танцювальному залі, зробили фоє. Сьогодні у нас готова кошторисна документація і дана на експертизу по залу будинку культури, де би ми могли з часом проводити виступи наших дітей, виступи музичної школи.
Загалом на покращення життя сільських громад Іршавський район отримав півмільйона гривень. Усе це відбувається завдяки реалізації в регіонах завдання президента України щодо створення належних умов для розвитку сільських населених пунктів.
Коштів, звичайно, завжди буде недостатньо. І тому завдання керівництва області, району, я думаю, лише визначити ту прерогативу необхідності, тому що дійсно є об'єкти у різному стані, вони знаходяться.
Є об'єкти, які не отримували, наприклад, якихось бюджетних призначень на протязі там 10-15 років.
Зараз кошти з бюджету між селами Іршавського району розподіляють за потребами кожного населеного пункту. Проте практика показує, надходження можна максимально ефективно використати тоді, коли є співпраця між усіма гілками влади. Немалу роль у цьому грають і самі сільські громади, які, до слова, зараз доводиться виводити зі стану інертності.